Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Нещодавно, спілкуючись з одним з чиновників у Брюсселі, я почув абсолютно слушну думку. Вам пощастило з тим, що в лютому 22-го у вас був Залужний. Помітно, що сьогодні вам його бракує, але це і вибір вашого керівництва держави. Керівництва та 73% абсолютних довбограїв, пише Борислав Береза. В той же час на ЗАЛУЖНОГО здійснюють замах за замахом та погрожують його родині. ЗАЛУЖНОМУ спокою не дають. Телеграм-канал «Топор Помсти» пишуть, що специ ЗАЛУЖНОГО не так давно спіймали останніх двох кілерів з банди угрупування, яке повинно було здійснити вбивство ЗАЛУЖНОГО. Сьогодні в 5 ранку кілери здали деяких високопоставлених українських та російських чиновників, яким заважав Залужний. Як виявилось, дехто пропонував понад 300 тисяч доларів за вбивство ЗАЛУЖНОГО розстрілом із близької відстані з контрольованим в голову. Це, мабуть, вже сьома спроба вбити генерала ЗАЛУЖНОГО навіть після відставки, та отрута, то вибухівка, то кілери. Комусь дуже сильно заважає генерал навіть після відставки. Борислав Береза в той же час зазначає наступне. Дивлячись на ситуацію на фронті, я розмірковую над тим, що як же вчасно, логічно, грамотно зняв Володимир Олександрович з посади головкома ЗАЛУЖНОГО та все військове керівництво ЗСУ, і через це посилив обороноздатність України та потенціал ЗСУ. А як вірно наш верховний головнокомандувач проігнорував потребу у мобілізації, яку озвучили ще в минулому році головком Залужний та начальник генштабу Шаптала. Овації йому. Все ж досвід, підготовка, профільна освіта та компетентність Зеленського на неймовірно високому рівні. Недарма Андрій Єрмак його називав найвеличнішим політичним лідером сучасності. Браво! А от чого мені зараз не вистачає, так того, щоб Володимир Зеленський озвучив думку, що він все правильно зробив, коли звільнив ЗАЛУЖНОГО з посади, і це покращило ситуацію для України та підняло обороноздатність ЗСУ. Зміни ж повинні покращувати ситуацію. Він же вважає зараз, що правильно зробив чи ні. Шок ЗАЛУЖНОГО зрадили. До слова, генерал не підписав пісульку Єрмака про згоду на мовчання та нерозголошення. Відправив слід за руським кораблем, пише офісне мишеня. А оточення генерала радило Єрмаку і Зеленському повертатись в квартал. Залужний хоче спокою, пише волонтерка Леся Поруцька-Сакович, далі мовою оригіналу. Принаймні на цьому етапі він не хоче злити божевільного капелюшника, людина з розірваною в клапті нервовою системою, своєю присутністю за його столом людину, в якої в руках зграя ланцюгових псів. Одного звати ДБР, другого БЕП, третього СБУ. Залужний чудово розуміє, що в них уже очі кров'ю налиті, мабуть, не вважає для себе можливим танцювати в захисному костюмі на кінологічному майданчику. Валерій Залужний і два десятки офіцерів із його команди з їхнім досвідом, помилками та перемогами системі не потрібні. Найочевиднішим під час війни було б використати цих людей для перемоги, але вони не потрібні, оскільки не припали до вподоби. Як виявилось, непотрібними державі тисячі компетентних людей. Не раз про це писав і говорив, а зараз бачу схожі висновки і від аналітиків BBC, пише Тарас Чорновіл, далі мова оригіналу. Завдання РФ нині навіть не територіальне завоювання в Україні. Такі наміри реально були, але 22-й рік, коли Зеленський їм здавав Україну, а вони не зуміли взяти, бо не врахували, що крім того продажного ЗЄ ЗСУ. Генерал Залужний український народ. Зараз плани на зайняття нових територій стали підрядними. Вони і так перед тим, як щось захопити, повністю все стирають з лиця землі. От нині прагнуть взяти під контроль усю територію Донецької області.
Якщо допомога декого в Києві дасть їм можливість це реалізувати, то це будуть повністю знищені міста та випалені землі і жалюгідні залишки населення, яких відправлять піднімати народжуваність у Сибірі. Про території хіба головний алкаш Раші це блеє. Реальне завдання можна сформулювати у висловлюваннях. Кацапія не повинна не то що програти, а навіть думки про таке ні в кого у світі не допустити. Україна, незалежно від результатів бойових дій на цьому етапі, кількість випаленої русні має почуватися як країна, що програла війну. Для цього має бути якісь ще захоплені території, не конче багато, але це за їхніми намірами повинні бути міста з відомими назвами, достатньо і на Донеччині. Ну ви ж розумієте, для чого Зе звільняла ЗАЛУЖНОГО і влаштувала той погром в ЗСУ і ГАЕШ. Це не повинні бути особливо болісні руйнування всередині країни, які відчують всі, а не жителі окремих міст. Відчуття безпомічності. Тоді Зе гавкався із союзниками, а країна залишилась з мізером ППО і Раша лупить по енергосистемі. Підсумку українці мають, на думку русні, схилитися перед переможцем і відчути приниження поразки та навіть думки не допускати про розплату репарації покарання. Це, звісно, тільки перша серія. Надіюся, що ніколи цього не діждуться. От тільки дії, які коїться за влада, вони ж явно вкладаються саме в ці плани. Ну невже це досі не зрозуміло? Щоправда, про останні висновки BBC поки мовчить. Поки редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.